Спорт одяг сорту Екстра 10 кг. Спочатку пройдемось по штанах, а потім покажу вам все решту. Перша моделька — чорненькі спортивні штани, схожі на лосінки, жіночі. Тут мікс, тут чоловічі та жіночі модельки будуть. Наступні виглядають ось так, показую на штанки. Розміри абсолютно всі можливі. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами на Viber або Telegram. Наступна моделька буде жіноча, велюрова, класний розмір, великий. Ось такий відносно. Дивимось далі. Так, така моделька буде в зеленому кольорі. І штанка буде ось така. Дивимось далі. Лосінки. Лосінки на високій посадці. Так, наступні будуть ось така моделька. Так, це у нас лосінки. Ой, ці такі класні, гляньте. Висока, класна посадка. Утягує животик. Так, наступна моделька буде ось така. Тут теж штанка така широка відносно. Так, ось ці синенькі. І остання моделька H&M, до речі, буде ось така. Все. Штанами з лосінами розібрались, тепер дивимось вверх. Світшотик чорненький, класичний. Наступна моделька буде зіпочка. До речі, йде вона з капюшончиком. Наступна моделька сіренька, чоловіча. Ви знаєте, може бути і жіноча. Це унісекс. Далі ще одна зіпка. Це сорт Екстра. Дуже класний сорт. По стану тут все гарне, без дефектів. Про дефекти тут і мови немає. Модельки класні, сучасні. Як виявляється, лосінки ще не закінчились. Ну, це такі подовжені велосипедочки. Так, наступні будуть ось такі чорненькі худі. Гляньте, яке худі. Класне. Чоловіче. Хороший розмір. Знову штани. Ой, ці такі класні. До речі, теж H&M-івські. Виглядають вони ось так.
Так, ще одна зіпочка. Дуже круто виглядає. Ого, так тут штанішок класно. Кількість, дивіться. Речі в хорошому стані. Чесно, лотик тягне до крему однозначно. Дуже хороша екстра. Ще одна зіпка чоловіча. Так. Знову бачу лосінки. Жіночі, класні. Дивимось далі. Ось такі штанці спортивні. І показую, що залишилось у лотику. Це буде ось така класна зіпочка під сорочечку. Вона на такому легенькому флісі. Вона не є груба. І костюмчик, костюмчик, гляньте, вау! Ось так він виглядає. І верх до костюмчику. Все, лотик показала до кінця. Я нагадаю ще раз, для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами на Viber або Telegram, або ж під цим відео.